І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає символ на M4A1 FL 10, карта Overlord. Ну що ж, до бою. Так, ну це в нас. Ну, ми такі танки називаємо фонтанчик, тому що у нас барабан, це у нас преміальна СТ-шка. Так, наскільки СТ-шка ж, наскільки я пам'ятаю, то <laughs> і ще й з барабаном. Ну, французькі танки, вони багато, там є танків з барабаном і багато фонтанчиків. Фонтанчик, ну, в принципі, фонтанчик. Бронебійні снаряди, 148 пробиття на шостому рівні. Чудове пробиття. Нормальне, я думаю, для СТ-шки, 6 барабану, 135 шкода від пострілу. Шансів, якщо ти ось так натрапив на такий фонтанчик, шансів в тебе немає. Зразу ж тебе в ангар надсилають. <laughs> Ну і грає, до речі, Символ. Символ — це заступник головнокомандуючого чудового та цікавого клану Гравець UA, чудового <laughs> головнокомандувача гравця UA, так? Тож, там ще є місця, до речі, в клані. Тож, хто без клану, ласкаво просимо. Ніяких зобов'язань поки що немає, так? Ну, я поясню, чому поки що. І просто граємо. Головне, не сваріться, головне, повага одне до одного. Грайте взводами, проходьте бойовий похід, так, там можна отримати танчик чудовий в цьому бойовому поході. Не забувайтеся забирати винагороди бойового походу і тим самим ви отримуєте промресурс для клану, який потім буде витрачатися на резерви для клану, щоб у вас була комфортна гра і щоб у вас було там все чудово. Так що, ну, ось бачимо абревіатура гра UA або гравець UA. Просто напишіть, ви знаєте, як шукати клану, підібрати клан на сайті офіційному Wargaming. І ласкаво просимо. Чому поки що немає? Тому що поки що ми не граємо в укріпрайонах, ні на глобальній карті. Ну, ви розумієте, чому, так, це як раніше, я пам'ятаю, ну, я дуже багато раніше командував, до речі, я думаю, вам буде цікаво під моїм командуванням пограти, будемо записувати відео в укріпрайонах на глобальній карті. Ну, це потім буде. Я думаю, що все ж таки, ну, ця проклята війна закінчиться і все в нас буде добре. Отже, поки я розповідав чудові та цікаві історії, Наш герой вже настріляв 1354. До речі, наш герой, він заступник головнокомандуючого, а ще він мені подарував свій клан. У мене є два клани, як ви знаєте. Ну, хто не знає, то тепер знає. Гравець UA і Гравець UA 1. То він мені подарував той другий клан, і <laughs> він також, там уже 100 чоловік, більше 100 чоловік не можна набрати в клан. А тут, по-моєму, 90, і, ну, якщо у вас є бажання, то ласкаво просимо. Ну, я знаю, що наш герой ще колись давно-давно насилав. Оце, ну, дуже давно я чекав, коли надійшли чудовий якийсь показовий бій. А тут показовий чим? Ви зі мною сперечаєте, от дивіться, немає шансів. От в дуельних дуелях просто немає шансів. Мені здається, навіть взяти до взводу ще два таких танчика, це просто їхати і всіх виносити на своєму рівні. Так? Ну от ми навіть граємо проти сімок. Мені здається, і сімок без проблем. Вісімок буде важко, треба буде обережніше просто грати. І вже, напевне, на поліпшених снарядах. А я, до речі, не подивився, це ж, напевне... А, ні, це звичайні снаряди, отже він ще й фармить непогано. Бо бронебійні у нас поліпшені 186 пробиття проти вісімок буде складно. Але для СТшки, мені здається, непогано. 2234 настріляв. Один ворог приклопушений. 7-6 рахунок не в нашу користь. Перевага по ХП команди у команди суперників. Мінус 2000 – це велика перевага на таких рівнях. Тут у нас, ну, в принципі, так, от по 9 по нульовій, я так розумію, там більш нікого нема. Хоча у наш леопард там стоїть, далі він не просувається. Треба допомогти отут братішу, та 58-му. Його там, хотів сказати, прикривають ПТшки наші, там і Симвенте Контракаро стоїть, але бачимо, що не прикрили. І наш герой не міг він просто так виїхати туди, бо ми знаємо, що всі французькі танки, вони картонні-картонні. Ну, є виключення там тяжі якісь, так? <laughs> Але СТшки то точно картонні картонні. Але в них перевага, ну, величезна перевага, от саме барабана. І я ж про що хотів розповісти ще чудову та цікаву історію, що ви зі мною сперечаєтесь, що є перевага, коли преміальний танк. Є перевага. От в цьому танку є перевага. Є такі танки, в яких є перевага, дійсно. Є свої недоліки, але, ну, величезна перевага. Дивіться, що він виробляє з КВ-2. Ну от просто в хламіще спалив його просто. <laughs> 3361 настріляно. 1113 за розвідданими. Спостерігає за грильом, що там буде гриль, куди він там тікає. Не втічеш, мені здається. Чи втіче? Ні. Ну, і дохлопушити. Чудово. Чудовий постріл. Два вороги знищено. Так, 11-8 рахунок нашу користь. Перевага тепер в нашу користь по ХП команди. Там на пляжу залишилось два танки і один Черчилль сьомий залишився по третій лінії.
Шукаю, а бачите, поїхала Су-85, по ній стріляє артилерія, поїхала вишукувати, а наш герой чекає, зараз ще одну артилерію прихлопушить. Ну і братішний братіш на леопарді, бачимо, притерся тут, думаю, ну, хто буде героєм відео в реплеях від підписників. <laughs> Не забувайтеся, до речі, писати, коли починаєте грати в рандомі, так, от починається бій в чаті команди, писати, якщо ви були героєм реплею від підписників, пишіть: "Я був героєм реплею від підписників", або, ну, щось типу такого, "Я був героєм битви на YouTube каналі Гравець UA". <laughs> Це для мене буде чудова підтримка. Давайте от так дійсно зробимо наш чудовий та цікавий YouTube канал ще більш чудовим та цікавим. Поїхав Черчилль там десь по своїм справам, отримав за дніще. Тут виїжджає на Су-85 пудель, але я думаю, що, я не знаю, там влучив чи не влучив. Перезарядка самого барабану, до речі, комфортна. Так, це я так оцінюю. Рухливість, маневреність непогано. Високий, високий оце недолік. Але на таких картах, в принципі, як Overlord, він себе непогано відчуває. Уже наші братіші всі, вирячивши очі, їдуть вперед на випучені очі пуделя. Наш герой знешкодив трьох, бере до взводу як панцира четвертого, <laughs> так, то чотирьох знешкодив. Це один з підписників писав, а на що він бере до взводу? А так вдається, якщо багато знищили взводом, то дається більше там плюшок. Так? Досвіду, наскільки я пам'ятаю, більше дається. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!